Ви вже коли побачили вдвох, що я виходжу на старт, такі: "Ісусе, довіряю тобі".
І робиш те, що ти ніколи не робив. Але це класно. З Богом! А ти знаєш, з якою швидкістю їхав?
Ні, не знаю.
97 км на годину.
Ще раз із самого початку.
Ми перебуваємо в канадському Віслері. Позаду мене легендарна олімпійська санна траса. І цього року вона вперше приймає ігри нескорених. Уже незабаром тут розпочнуться змагання зі скелетону, що для української команди став найпопулярнішим видом спорту, адже на нього зареєструвалися одразу 15 учасників. Скелетон на іграх нескорених дещо відрізняється від того, що ми звикли бачити на Олімпійських іграх. Зокрема, учасники починають з найнижчого старту між 10 та 11 віражем і роблять це одразу лежачи, тобто без розгону. Учасники поділені на 5 класів, залежно від ваги, та мають по одному заїзду.
Саме головне завдання, щоб ти отримав задоволення від того, що ти катаєшся, отримуєш такий неоціненний досвід і робиш те, що ти ніколи не робив. Але це класно.
Into the finish curve, going round Thunderbird really, really.
Неймовірне задоволення, неймовірний адреналін. Дякую тренеру, що своїм словом підтримав нас, і коли ти вже на трасі, ти нічого не боїшся.
Можна порівняти це з якимись ще емоціями, чи такого ще не переживали?
Так, да, переживав таке, коли підірвався, ну трошки в інакшому тоні, але десь воно наподобі того, що ти відчуваєш, що вже все, а тут оп, і світло появляється в кінці тунелю.
А як ваша дружина відреагувала на цю ідею колись? Поїхати з такою швидкістю?
Мабуть, як і на війну, до останнього не хотіла, щоб цього робили, але ну, виходу в неї мало.
Дуже страшно, коли побачила, як спускається поляк, то прям серце завмирало. А коли він спускався, то буквально одна секунда, але мене ще трясе до сих пір, і я не знаю, чого очікувати від нього далі. Коли побачила, як він стоїть на протезах на лижах, то вже нічому не дивувалася. Чесно.
А ти знаєш, з якою швидкістю їхав?
Ні, не знаю.
97 км на годину.
Вражаюче.
Мабуть, ніколи на санчатах з такою швидкістю не їхав.
Ні. Хочеться повну дистанцію спробувати проїхати.
Ну, ми це можемо зробити.
Обов'язково.
Супер.
Ми розповіли, які навантаження витримують скелетоністи. Ми показали скелетон, власне, ми показали, як треба в ньому лежати. Кожен член команди полежав в цьому скелетоні. Ми показали, яка правильна має бути позиція, розказали акценти. Ми знайшли відео, у нас є відео, вірніше, поставили його на планшет відео спуску від першої особи. Ми клали на скелетон кожного спортсмена, ставили перед очима відео спуску, щоб спортсмени могли відчути хоча б близько те побачити, що бачить спортсмен-скелетоніст. Ми ставили саме цей трек. Так, на максимальному позитиві, впевнено, розслабився. І як дав до фінішу, щоб аж лід розплавився під тобою.
Єсть.
Але красиво, давай.
Тренери є.
Ти ж красунчик. Давай з Богом. І пішов, красунчик, давай.
Зараз емоції просто переповняють. Скелетон – це без підготовки, це просто немає слів, як описати його.
Як ви морально готувалися до того, щоб ваш чоловік так спускався головою вниз?
Ніяк. Я буду участвувати. Добре. Тільки підтримка, як по-другому може бути? Ніяк. Тільки так. Це дуже потужна психологічна реабілітація, так як чоловік з пораненням, він знає, що він може адаптуватися під будь-який вид спорту. Добре, що є адаптивні види спорту такі.
Це було супер! Україна! Слава Україні! Героям слава! Приїжджайте, приїжджайте на покатушки в Канаду.
Будете пробувати ще?
Звичайно. Звісно, і ми плануємо це зробити вже в Україні на своєму треку. Нам треба більше таких треків в Україні. Тренер обіцяв. Пари тренування і медалі наші.
Можна з чимось порівняти взагалі?
Ні, напевно, що ні. Стрибок з парашутом це трохи близько, але теж не то.
А встигли про щось подумати під час цього польоту?
Намагався згадати, що тренер казав, яким плечем що підтискати, <laughs> але це не принесло ніякої користі, просто жодної.
Жодної.
Десь якось розумів, десь правіше, лівіше, але в кінці пінг-понг цей почався.
Кайф.
Так.
Ну, кайф встигли зловити?
Так, дуже класно.
Ще хочеться?
Хочеться ще раз із самого початку.
Ви вже коли побачили вдвох, що я виходжу на старт, такі: Ісусе, довіряю тобі.
Тільки приїхав, подивіться на мій ніс, і ви зрозумієте, що в мене був спуск. Мені казали, тут наче поцарапано.
Трошки є, я не зразу помітила, але є.
Да.
А як ви, що взагалі відчували під час цього? Як наважились на це?
Ну, в принципі, кажуть, що контузії не впливають на життя ніяк, а насправді впливають. Насправді, якщо серйозно, було дуже цікаво спробувати щось нове. Щось таке, що в Україні я не зможу спробувати, і саме ці змагання дали цю можливість, і це дійсно круто. Це незабутні емоції, це навіть ні з чим порівняти, насправді.
Але ну це такий трохи ризиковий вид спорту. Ви зразу наважились чи якось думали?
Одразу наважився. Одразу. Мені вже нічого втрачати. <laughs>
А за скелетон взагалі раніше чули, щось слідкували, чи це було абсолютно нове в вашому житті?
Абсолютно нічого не чув, навіть не знав про існування такого виду спорту.
А тепер?
Тепер в курсі. Тепер в курсі. Намагався під час спуску згадати, що казав тренер, але зміг згадати тільки «тримай голову і нижче не піднімай». Я, як той страус, ниряв в лід. Ну, в принципі, по моєму обличчю видно.
А ви думаєте, щось кричали, чи ти в тиші просто?
А я в голові кричав за ДШВ. От саме ради таких емоцій я і наважився на цей вид спорту. Саме ради таких емоцій.
А саме оці ігри можливості дають нам можливість війти за межу реального в спорті і за межу свого, що ти думав, що ти можеш. Ти можеш більше, як завжди, як це показує будь-який спорт у нас. Ну, дивіться, ну, хлопці, неймовірні, неймовірні просто. Ми змогли. Ну що, 200-та доїхала. Блін. А я на всякий случай попрощалась.
Ілля Гайдук.
Я знаю, чому суперники в нього виграли, бо в їх вужчі плечі, ніж у Іллі, і у них краща була аеродинаміка. 100%.
Дуже класна медаль, важка. То, як тренер ставив на трек саме ці слова настанови і цей пуск, ти буквально не встигаєш щось подумати, як ти вже несешся зі швидкістю кулі, напевно, і починаєш вже згадувати, що ж тобі сказали. Лівий, правий, лівий, і все. <laughs> Ти вже майже на фініші. Присвячую своїм побратимам, і зараз ми несемо таку, так би мовити, місію. Нести цю історію, яку вже не можуть розказати ті, кого вже, на жаль, з нами немає. Це все робиться заради них. Ну і а вже ж заради тих, хто все ще може відновитись, пройти реабілітацію і так само спробувати себе у спорті. У будь-якому спорті, так само у зимових видах спорту. Можна кататись на одній лижі, можна кататись на бобі, все можливо в дійсності.
І дякуємо нашим хлопцям.
Ви молодці!
Слава Україні!
Героям слава!